Then thank you very much for the opportunity to present the results of our IUCCP project here today.
Дякую за те, що ви дали мені можливість презентувати результати роботи нашого проекту сьогодні.
My name is Babette Reusch and I'm working for the Research Institute of Organic Agriculture based in Frankfurt, Germany.
Мене звуть Бабет Хойш, і я працюю у дослідницькому інституті органічного землеробства, який знаходиться у Франкфурті в Німеччині.
Today I will present a practice guide for organic farms on how to deal with Article 28, paragraph 1 of the current EU Regulation 848.
Сьогодні я хотіла би розказати вам про практичний посібник того, яким чином можна впроваджувати цей регламент 848, ну, практичну роботу.
So in addition to a brief presentation
На додачу до презентації нашого проекту я також розкажу вам про цей посібник і такі окремі положення цього посібника, як виглядає правова ситуація, які треба виконувати вимоги.
I will introduce you to the individual contents of the practice guide, including what does the new legal situation look like in concrete terms, so what requirements must how can a precautionary concept be set up in the company in accordance with Article 28?
Яким чином треба запобіжні заходи впроваджувати в узгодженої статтю 28 регламенту 848, і потім я розкажу вам, які ризики забруднення можуть виникати в органічному землеробстві і які превентивні заходи можна використовувати для того, щоб попередити такі забруднення.
Then I will use some examples to show you which contamination risks can be relevant for organic farming and what precautionary measures can be taken to prevent them. At last, I will tell you the project team's opinion on the topic how to deal with pesticide drift and possible social contamination, and do precautionary measures have to be taken here according to the new law or not.
І потім я вам розкажу про нашу думку про те, яким чином використовувати запобіжні заходи проти перенесення засобів захисту рослин і як це треба виконувати узгоджено із новим законодавством.
And then finally we will have time.
І також у нас буде, власне, час для того, щоб відповісти на ваші питання, якщо вони будуть виникати.
So at first, let's have a look
Ну, в першу чергу, давайте подивимося на проект Федеральної програми органічного сільського господарства, для якого я працюю.
project. The practice guide was created as part of the joint project IUCCP, which has set itself the goal of dealing with the legal interpretation of Article 28, paragraph 1.
І такий практичний посібник був створений нашим проектом, який має ціль розказати про те, яким чином юридичні, яким чином виконувати ці заходи.
In other words, the topic of precautionary measures and the prevention of contamination.
І також ми розробили про те, яким чином запобіжні заходи використовувати, а також ми розробили практичні інструменти на основі цього регламенту.
And also, we created practical tools for companies based on this. The project started in 2020 and ran until 2022.
Наш проєкт розпочався в 2020 році і закінчився в 2022 році.
It was carried out in cooperation with FiBL Germany, the Office for Food Science and Quality, and the Society for Resource Conservation.
Він виконувався Дослідницьким інститутом органічного сільського господарства в Німеччині ФІБЛ, управління з питань харчової науки та якості і Товариство збереження ресурсів.
And the project was funded by the Federal Ministry of Food, Agriculture as part of the German program.
І проект фінансувався Федеральним міністерством сільського господарства як частина програми по виконанню заходів у сільському господарстві.
So
Now let's talk about the situation and the practice guides.
А давайте поговоримо зараз про практичний посібник для органічних господарств щодо впровадження статті 28 регламенту.
So we will start with
<clears throat> Ми розпочнемо із правових питань, із юридичних питань і їхніх тлумачення.
So at first, let me say the contents of Article 28 are not completely new.
В першу чергу я хотів би сказати, що зміст цієї нової статті не повністю обновився.
The old regulation 889 of 2008
Стара регуляторна норма вже, власне,
see Article 63.
мала статтю 63 регламенту ЄС 889.
There it says precautionary measures to be taken in order to reduce the risk of contamination.
І такі необхідно застосовувати застережних заходів для зменшення ризику забруднення продуктами речовинами.
So what is actually new? The main new aspect is the systematic approach to creating a precautionary concept, which is now required of all organic businesses across the entire organic value chain.
Ну, що ж тут нового? В основному тут це системний підхід до створення такої запобіжної концепції, які зараз будуть використовуватися по всьому ланцюгу виробництва і збуту органічної продукції.
Some points are also a bit more specific, so let's have a look at this now.
І є такі більш конкретні пункти, також давайте їх розглянемо.
So Article 28, paragraph 1 of the new regulation
Стаття 28 і параграф 1 нової регої норми,
some points are specified in more detail.
він описує більш детально всі ці вимоги.
It says that operators shall take the precautionary measures at each stage of production, preparation, and
Тут говориться, що оператори повинні використовувати запобіжні заходи для уникнення присутності недозволених продуктів на кожному етапі виробництва.
they shall take proportionate and appropriate measures to identify risks of contamination of organic production by unauthorized products or substances in accordance with the first subparagraph of Article 9 of the EU
Вони повинні впроваджувати і підтримання пропорційних і відповідних заходів для виявлення ризиків забруднення виробництва та продуктів недозволеними продуктами або речовинами, включеними в систематичним виявленням критичних процедурних кроків.
and systematically identify
І впровадження і підтримання пропорційних і відповідних заходів для уникнення ризиків забруднення органічного виробництва та продуктів недозволеними продуктами речовинами.
They shall take proportionate and appropriate measures to avoid these risks,
І вони повинні пропорційні і необхідні заходи вживати для того, щоб уникнути таких ризиків, і підтримувати певні заходи для того, щоб уникати таких випадків і робити це на регулярній основі і коригувати їх.
maintain the measures, review them regularly, and adapt them if necessary. Also, they should fulfill other requirements of the regulation to ensure the separation of organic products, conversion products.
А також вони мають дотримуватися інших вимог цього регламенту, які забезпечують розділення органічних продуктів, продуктів перехідного періоду та неорганічних продуктів.
So I think if you take a closer look at the legal text, it actually raises a number of
Ну, я гадаю, що якщо більш серйозно розглянути цей текст, юридичний текст, то тут виникає дуже багато питань.
So the first question is, what is contamination?
Ну, перше питання, що ж таке забруднення?
The second question is, what are proportionate and appropriate measures?
Друге питання, <clears throat> які пропорційні та відповідні заходи?
And the third question is, what is the systematic process for identifying
І третє питання, яке виникає, що таке систематичний процес визначення критичних точок?
So let's start with the first question.
Тож, давайте розпочнемо з першого питання.
What is contamination?
Що ж таке забруднення?
There is no explicit definition of the term in the organic regulation, nor are there any legal references to other regulations.
Ну, немає такого чіткого визначення в органічному регламенті і немає жодних посилань на інші регламенти.
However, the answer can be found in Article 28 itself, because there it says,
Однак ми можемо знайти відповідь в 28 статті самій по собі, тому що там говориться, що забруднення – це наявність недозволених продуктів або речовин в органічному продукті і його виробництві.
contamination describes the presence of unauthorized products and substances in organic production. It therefore refers to products and substances that are explicitly not authorized under the EU organic regulation.
І таким чином можна посилатися на продукти, речовини, які прямо не дозволені для використання в органічному виробництві, визначені в статті 9.
Such substances are defined in Article 9.
Ну, вони визначаються в 9 статті,
The risks of mixing and swapping organic products with non-organic products or in conversion products also fall within the scope of Article 28, paragraph 1.
ці речовини. І неорганічні продукти продукти переходного періоду також слід розглядати як забруднення і як забруднювачі, і це описано в статті 28 в першому параграфі.
So, specifically, it is about
Тож, і конкретно тут йдеться про наступне.
active ingredients of prohibited products,
Діючі речовини з заборонених засобів захисту рослин, це недозволені продукти, недозволені добрива, поліпшувачі ґрунту та поживні речовини,
unauthorized fertilizers, soil conditioners, and nutrients, products and substances not authorized for use as animal feed or for animal feed production,
продукти та речовини, недозволені для використання в якості кормів для тварин або для виробництва кормів для тварин,
prohibited agents for cleaning and disinfection,
заборонені засоби для очищення дезінфекції,
conventional plant propagation material that has been treated with unauthorized plant protection products, so-called coating,
неорганічний садівний матеріал, який був оброблений недозволеними засобами захисту рослин, ну, так зване покриття.
prohibited contamination with growth promoters and synthetic amino acids, growth or performance-enhancing substances, and hormones.
І забруднення стимуляторами росту та синтетичними амінокислотами, що підвищують ріст або продуктивність, виключаючи антибіотики, включаючи антибіотики, кокціотики тощо.
These are all substances that are subject to authorization under the regulation.
І це все такі речі, які регулюються іншим регламентом.
It is not about, for example, mycotoxins, heavy metals, or other substances that are not subject in the regulation at all.
І тут йдеться, наприклад, не про важкі метали чи мікротоксини, які не регулюються в цьому регламенті.
The reference to Article 9 also makes it clear that it concerns products and substances Articles 24 and 25 that must be authorized by the Commission in the restrictive lists, so-called annexes to the implementing regulation.
Ну і посилання на 9 статтю тут говорить нам про те, що це стосується тих речовин, про які говориться про 28-му регламенті і в додатках до впровадження цього регламенту.
However, there's also a reference to Annex 2, and this is where it gets a bit more complicated,
Однак є також посилання на другий додаток, і тут уже речі стають більш складними.
because here the production standards are regulated and closely linked to the use of substances and products
Тому що тут, власне, стандарти виробництва пов'язані із речовинами і продуктами,
And we have come to the conclusion that there are actually only a few points that are not permitted in organic production per se.
І тут ми прийшли до висновку, що, по суті, є тут тільки декілька точок, які не дозволені у органічному виробництві.
These are the use of that have been treated with unauthorized plant protection products,
І це використання насіння, які були оброблені не забороненими матеріалами, а також зараження
and also contamination of animal feed. For example, when organic feed comes into contact with conventional feed that contains growth promoters, antibiotics residues, and so on.
кормів. Якщо, наприклад, корми органічні в контакті можуть опинитися із тими, які забруднені антибіотиками і таке іншими.
We do not regard products that are subject to authorization by the authorities or inspection bodies as contamination within the meaning of Article 28.
І також це
For example, non-organic seeds or
власне неорганічне насіння, чи також підпадає під регламент 68.
nor do we regard the use of antibiotics, which is prohibited, as a preventive measure.
І ми не можемо використовувати антибіотики, які заборонені, але це питання, яке все ще необхідно прояснювати з точки зору юридичних вимог.
But this is an issue that still needs to be clarified in legal. So the next question is, what are proportionate and appropriate measures?
І наступне питання: чого вимагають нові правила і що таке пропорційні та
The wording proportionate and appropriate is newly introduced in several places in the legal text.
відповідні заходи? От ці поняття пропорційні та відповідні заходи зустрічаються по тексту
Here, as in other areas of law, the principle of proportionality applies.
декілька разів. І органічні оператори повинні вживати пропорційних та відповідних заходів для уникнення ризиків забруднення.
So what does that actually The regulation of the European Economic Community explains that it means that the responsibility includes measures that are within the entrepreneur's own sphere of influence,
В регламенті 68 уточнюється, це заходи, які знаходяться в межах власного впливу. І це включає ті заходи, які, власне, може запровадити сам виробник.
and that the entrepreneur must not be unreasonably burdened.
І ці заходи не повинні бути надто обтяжливими для виробника.
There are therefore limits to the precautionary duties, and the principle of graduated responsibility and the principle of proportionality applies.
Але, звичайно, є певні обмеження до цих принципів, і також тут має бути застосований принцип пропорціональності.
The entrepreneur must take measures for which he is responsible.
І виробник повинен заходи вживати, за які він відповідає, і може їх
The question is, where does the responsibility begin and end?
використовувати і впроваджувати, але питання, де вони починаються, де вони закінчуються.
Regarding our legal interpretation, the consideration of possible risks falls on actions that concern the entrepreneur's own behavior or behavior that can be controlled by its
Що стосується правового тлумачення, то тут йдеться про ризики, які можуть пов'язані із поведінкою самого виробника або які він контролює.
for example, towards employees, service providers, or
Наприклад, це службовці і ті, хто працюють у нього на фермі.
the precautionary measure is appropriate if the disadvantages associated with it are in a reasonable proportion to the benefits It brings.
І такі запобіжні заходи повинні бути розумними, і щоб щоб вони сприяли виробництву.
Ultimately, a case-by-case assessment will always be required to determine which measures are still proportionate and appropriate.
І в кінці кінців оцінка кожного випадку необхідна бути проведена, щоб оцінити, чи ці заходи є пропорційними і необхідними або такими не являються.
So, the requirements are not entirely new, but they are more systematic and
Тож, тобто ці вимоги не повністю новими, але вони більш точні і вони дійсно розповсюджуються на органічне виробництво і господарство.
they are also not only relevant for organic farms. The regulation thus creates a minimum standard for all organic enterprises, including organic farmers.
І встановлюється мінімальний стандарт для всіх органічних операторів щодо підходу запобігання та уникнення присутності недозволених продуктів і речовин в органічних продуктах.
In our project, we call it a precautionary concept.
Ми називаємо це концепцією попередження.
It is a systematic concept to avoid the presence of unauthorized products and substances.
І це такий системний концепція, яка запобігає
The existence of the concept or precautionary measures is checked as part of the organic inspection.
присутності недозволених продуктів. І це перевіряється органічною інспекцією, чи така концепція впроваджується.
And there is a direct reference in Article 29 official inspection.
І є посилання в 28 статті, коли йдеться про офіційні перевірки і інспекції.
If the precautionary concept is missing, the organic status of the badge may be removed.
І якщо немає такої концепції попередження, то, в принципі, можна втратити, власне, значок, ознаку органічного виробництва.
The precautionary measures are therefore also a kind of life insurance for the farm.
І продукція не може продаватися як органічна, якщо офіційна перевірка виявить, що органічний оператор не вжив запобіжних заходів.
I think someone on. Okay, I will continue. <laughs> So now enough with the theory.
Ну, давайте вже.
What can the practical
Implementation of a precautionary concept look like? We have divided it into three steps. So in step one, you identify critical risks of contamination by unauthorized products and substances, or risks of mixing with conventional or in conversion goods. So-called biocritical points, we called it short BioCCP. In step two, you define effective precautionary measures for the organic critical points and appropriate documentation of these measures. These precautionary measures are carried out regularly. In step three, you regularly check the prepared precautionary concept for completeness and up-to-dateness and make adjustments if necessary. It is recommended to check on fixed periodic dates, for example, before the upcoming organic inspection, or at least if there are changes in the processes. For example, when you have new contractors.
Now I focus on step 1, the identifying of bio-CCPs.
Тут я хотіла би поговорити про перший крок. Тут яким чином визначати органічні критичні контрольні точки.
The graphic shows risky areas of activity, for example, ordering, incoming goods, production, processing, but also all links to conventional production, for example, storage.
Тут на графіку ми бачимо ризиковані галузі, наприклад, коли ми купуємо допоміжні продукти та продукцію, а також транспорт, який використовується спільно з неорганічним виробництвом, і склади, які використовуються спільно з неорганічними господарствами.
So here are now some examples of identified bio-CCPs.
Ну, хотілося би дати вам певні приклади, яким чином визначаються ці точки контролю.
When ordering inputs, is there a risk that inputs that are not authorized for organic production are selected by mistake?
Ну, коли ви замовлюєте якусь продукцію для виробництва, треба, тут ризик є, що вони можуть бути невідповідними для органічного виробництва і були закуповувані не за помилкою, або там використовується неправильна
Could the incorrect order not be recognized and therefore unauthorized products are used? When sharing facilities, machinery, or equipment with farms, is there a risk of contamination by unauthorized substances?
продукція, яка не придатна для органічного виробництва, а можна також використання спільних якихось транспортних засобів для звичайного производства, або також використання складів, де може пройти забруднення якимось пестицидами, наприклад, або, скажімо, спільне зберігання продукції перехідного періоду, неорганічної продукції, органічної продукції.
For example, with synthetic chemical pesticides or GMOs, or mixing of conventional harvest residues because the machines were not properly emptied beforehand? And of course, in special constellations,
І, звичайно, якщо підрядник
if subcontractors are commissioned, are they certified or not?
залучається, то треба дивитися, чи він сертифікований як органічний виробник і постачальник, а якщо ні.
For some, regular inspection of the organic certificate may be sufficient, while for others, detailed precautionary measures must be agreed and recorded in writing.
І, звичайно, що буває так, що достатньо просто пройти сертифікацію, а буває так, що ці запобіжні заходи треба описувати і записувати в письмовому вигляді.
If companies work particularly close with organic farms, there may also be personal factors generally.
Якщо компанії працюють дуже тісно з органічними фермами, то тут також треба дивитися, чи від них не може надходити певні забруднюючі речовини.
So in the second step, precautionary measures must be defined for the identified risks and documented.
І на другому кроці тут треба визначити запобіжні заходи для органічних критичних контрольних точок.
Here you should build on existing processes.
Тут треба використовувати всі ті процеси, які ви започаткували.
So most companies are aware that machines have to be emptied properly,
Більшість компаній знає, що треба належним чином очищувати виробничі потужності, машини, і інспекція має бути проведена, чи це належним чином було зроблено, і що органічні продукти не повинні перемішуватися із звичайними конвенційними продуктами.
that an incoming good inspection should be carried out, and that organic goods should not be mixed up with conventional goods. So it is a matter of looking at existing processes again and checking whether improvements can still be made.
І це питання розгляду всіх існуючих процесів, це питання перевірки, чи можна покращити ці процеси.
It also needs clear documentation to see how and the whole thing kept transparent for the organic inspection.
Також необхідно документувати абсолютно все, щоб побачити, яким чином провадиться органічна інспекція, щоб вона була прозорою.
And in the event of possible damage, if residues in the organic production actually lead to an official investigation,
І якщо
to be able to prove precautionary measures.
визначається наявність заборонених продуктів, то треба всі ці документовані свої процедури пред'являти на випадок, якщо будуть прийматися рішення про санкції.
As part of the project, we have also developed a working aid in collaboration with farmers, inspection bodies, and practitioners.
Ми також розробили разом з нашими партнерами із інспекційними органами, а також із практиками
It has many examples of the areas of plant cultivation and animal husbandry.
спеціальний посібник.
The work aid compares responsible risks and precautionary measures that can be taken here, as well as
І це стосується і рослинництва, і також і тваринництва. І тут говориться про ризики, органічні критичні точки, а також описуються запобіжні заходи, які можна використовувати.
but it is always important to stay in mind the type and scope of the selected precautionary measures
Але дуже важливо завжди пам'ятати, що тип і ціль цих запобіжних заходів повинна бути визначена в кожному господарстві окремо індивідуально.
be determined individually. So depending on the operational circumstances, different measures may be appropriate and, as required by the regulation, proportionate.
І залежно від умови виробництва можуть бути застосовані різні запобіжні заходи, відповідні запобіжні заходи, базуючись на принципі достатності.
It is important that the defined precautionary measures can reduce the risk to a minimum in accordance with the state of
І дуже важливо, щоб такі заходи знизили ризики до мінімуму такого забруднення.
and that the implementation of the measures is documented in a comprehensive manner.
І впровадження таких запобіжних заходів документуються дуже ретельно і всебічно.
A critical point would be, for example, the receipt input.
І тут критична точка може бути отримання сировини.
Incorrect input, for example, fertilizer, is delivered
І неправильно, наприклад, добриво може бути доставлено, і воно не відповідає органічним стандартам.
and it is not compliant with organic standards. In order to detect this, the responsible employee carries out a complete inspection of the incoming goods.
А для того, щоб визначити це, то є спеціальний співробітник, який проводить інспекцію всіх тих товарів, які доставляються на господарство.
So he checks delivered product matches the goods ordered.
Він перевіряє, чи це відповідає замовленню, чи там є сертифікат про відсутність генетично модифікованої продукції в цій партії.
Is there a GMO-free certificate from the seller for certain products such as fermentation substrate? He also collects the delivery notes and checks if they are signed with name and date,
І також збирають всі документи про доставку і перевіряють, чи вони підписані, чи вони датовані.
and he files all the different documentation.
І також вся ця документація збирається у файли.
Another example of bio-CCP would be contamination by conventional feed residues or by grinding and mixing plants.
І ще один приклад, це може бути забруднення звичайними залишками звичайних продуктів на переробних господарствах, там, де проходить перемелення, скажімо, цих продуктів.
Precautionary measures could be, for example, either careful cleaning of the grinding and mixing plant,
І тут можуть бути такі запобіжні заходи. Або треба абсолютно ретельно вичистити всі засоби
or the use of separate mixing plants.
For organic farms.
виробництво, або використовувати ці інструменти і машини для органічної продукції.
The cleaning of the mixing plant also needs to be documented in the cleaning.
І це має бути також задокументовано і занесено в спеціальний протокол про очищення всіх засобів виробництва.
So, as promised, at last, I will project team's position on precautions against the drift of synthetic chemical pesticides.
І я вже обіцяла вам і нарешті вам розкажу, яка думка існує у нашої команди проекту про запобіжні заходи проти перенесення хімічно-синтетичних пестицидів.
There is currently no standardized interpretation by the competent authorities as to whether farms must take precautionary measures to protect against drift onto their organic.
Ну, зараз немає стандартного якогось визначення компетентними органами, чи ферми повинні вживати запобіжних заходів проти переносу
Identifying and informing conventional neighbors in regions with small or highly fragmented structures can be extremely time-consuming,
хімічних речовин. Визначення та інформування сусідів, що займаються неорганічним сільським господарством, може зайняти надзвичайно багато часу, тому є нерозумним і недоречним.
and therefore it can be unreasonable and
І це буде вважатися такими непропорційними мірами.
plant protection products are now omnipresent and long-range drift.
І засоби захисту рослин зараз повсюди і можуть переноситися на великі відстані.
It is therefore questionable whether there is a reasonable balance between precautionary effort and the possible benefits.
І виникають сумніви, чи існує розумний баланс між запобіжними заходами та можливими перевагами.
So, at last, the precautionary concept summarized.
І так, нарешті, це я хотів би підсумувати таку концепцію
So, what needs to be done for the first time? You need to identify risks, so-called BioCCPs, and evaluate them if necessary.
передбачуваних заходів. В першу чергу вам треба визначити ризики і оцінити ці ризики, якщо це необхідно.
Then you need to determine precautionary measures.
Після цього вам треба визначити попереджувальні заходи.
What needs to be done on an ongoing basis?
Що треба зробити на постійній основі?
You need to carry out precautionary measures and document measures.
Необхідно вживати запобіжних заходів і документувати ці запобіжні заходи дуже ретельно.
What needs to be done in the event of changes?
Що треба зробити, якщо стаються певні зміни?
You should check that the precautionary concept is complete and up to date, adjusted if necessary.
Необхідно перевірити, що концепція запобігання є повною, актуальною і за необхідністю її скоригувати.
In the project, we developed guidelines to help understand and implement the new requirements of Article.
В нашому проєкту ми розробили спеціальний посібник для сільськогосподарських виробників щодо впровадження в статті 28 регламенту 848.
In order to develop a practical recommendation, a close dialogue took place with practitioners from agriculture, advisory services,
Для того, щоб розробити практичні рекомендації, ми співпрацювали із дорадчими службами, з інспекцією і з виробниками.
and an expert lawyer was involved in the legal interpretation of Article 28.1.
І експерти сільського господарства, дорадчих служб та інспекції, а також експерт-юрист були залучені до розробки посібника та юридичного тлумачення статті 28.
There also is a short version at the end of the guide for a quick overview and a long version with detailed explanations for individual topics.
А також є така коротка версія в кінці нашого посібника, а також і довга версія, яка включає ретельні пояснення по кожному пункту.
The guide can be used as a toolbox for accessing
Цей посібник можна використовувати як інструменти, набір інструментів для того, щоб впроваджувати ці запобіжні заходи.
So the practical guides and working aids on Article 28 paragraph 1 are available free of charge, but unfortunately they are only in German.
І практичні рекомендації та інструменти щодо статті 28 доступні безкоштовно за посиланням, яке ви бачите тут, але, на жаль, поки що він не перекладений, він тільки існує німецькою мовою.
So if this is interesting for you, you can download them for free and maybe you find someone to translate it.
Якщо це цікаво для вас, ви можете його безкоштовно завантажити і, може, зможете знайти когось, хто вам перекладе цей посібник.
I think especially the working aids are quite helpful for farmers to set up a precautionary concept.
І я гадаю, що от ці практичні інструменти дуже важливі для того, щоб створити концепцію попереджувальних заходів у себе на виробництві.
So thank you very much for your
Дякую вам.